Громади.
Угу.
Хотів вас запитати, у вас є в продажі шейк 0,33 стекло?
Ні, таким ми не торгуємо.
Алкоголем вообще не торгують?
Ні. Только продукти питания.
Зачем ви тоді наливаєте алкоголь?
Еще раз.
Зачем ви тоді розливаєте алкоголь?
В смысле?
Ну, сотку наливаєте зачем?
Які сотки?
В прямому смысле, сотку алкоголю.
К чому ви це вообще кажете? Я не можу понять.
Я хочу, щоб ми з вами побалакали,
Так балакайте.
а не друг другу.
Балакайте, я вас слухаю.
Я вам представився, що я поліцейський офіцер Кушугумської громади.
Ну і що?
Старший поліції Горецький Віталій Віталійович.
Удостоверение ваше можно?
Читайте голос на камеру, не знімайте.
А чё?
Тому що.
Почему?
Читайте.
Горецький Віталій Віталійович.
Віталійович.
Хорошо. Я побачив, тільки ж це не удостоверення.
Що-що?
Це ж не удостоверення.
Правильно, бо це посвідчення.
<laughs> Там написано, що це посвідчення?
Так, там написано
Нічого там не написано. Там написано спеціальний жетон до нагрудного знаку.
Так. Чи є у вас в продажі сигарети без марок акцизного податку?
Давайте почнемо з того. У вас є вообще, як би сказати правильно, проверять возможность для того, щоб мене провірити це все? Є у вас це?
Так, звісно.
Що підходить, оце спрашувати?
Звісно, є.
Ну, так для того, щоб у вас це було, у вас должен бути нормальний документ, посвідчення.
Надайте, будь ласка, документи.
Ні, давайте ви спочатку надайте посвідчення своє, службове, і до нього ще у вас должна бути довіреність. Так як ви вважаєтесь юридична особа.
Довіреність яка?
Ну, ви ж юридичне лицо.
Що мені мама дозволила вийти на роботу працювати, чи що?
Ну, если есть от мамы, пожалуйста, можете от мамы.
Ну, яка довіреність? Скажіть, яка? От ви ж на що ссилаєтесь?
Смотрите, у вас охранна організація. Ви не каральний орган, не який. У вас охранна організація.
Орган державної виконавчої влади.
Ну, це ще поспорити можна. Що який у вас виконавчий. Діло в тому, що у вас є код ДРПО, це означає, що ви юридична особа. Ви, значить, платите налоги, правильно? Ваша організація. Значить, у вас должна бути від вашого керівника, руководителя, должна бути довіреність на те, що ви маєте право перевіряти які-либо документи. Даже паспорт ви не можете У
Ось дивіться, ви ж зараз знімаєте відео, ви ж зараз відео знімаєте, правильно?
любого людини ви даже паспорт не можете перевірити, якщо у вас не буде цієї довіреності. І службового посвідчення.
Ви можете так вважати, я з вами не спорю, нічого страшного.
Я не вважаю, я це знаю.
Дивіться, у мене таке питання. От у вас написано: продам телефон БУ Samsung 150 гривень.
Угу. Свій личный продаю. Вот.
Свій личный. Купив собі новий, продаю свій личный.
Це ваш особистий телефон?
Да. Купив ось собі новий, продаю свій старий.
А чому ви не відкриваєте магазин, щоб можна було до вас зайти поспілкуватись?
А що не хочу, щоб такі, як ви, заходили, тому що ви бандити.
Угу.
Угу. Тому що тут граблять, ходять, граблять, а ви нічого не робите.
А ви на основі чого працюєте тут?
Ви знаєте, що гра? Тому що у нас народ поліції нашої не довіряє, нема довіри.
Не всі.
Всі, 99%.
Ну, можете провести опитування по нашій громаді.
Да я вже провів.
В Фейсбуці?
Я вже провів опитування.
Добре. Ви тут оформлені як ФОП?
63 стаття Конституції. Знаєте, що це таке?
Знаю.
Вот.
Ви маєте право надавати посвідчення.
Да, я маю право вообще з вами не розмовляти.
Не давати. Дуже добре.
Да. Я маю право. Ну, перед вами у мене ніяких обов'язків немає.
Мгм. Добре.
Ну, добре.
Я це запам'ятав.
А я записав.
Без питань.
Да. От як зробите своє, щоб було, хай вам видадуть нормальне посвідчення, службове, щоб у вас було, і довіреність. Тоді будете приїжджати і щось запитувати. А так, пробачте. Ви ще навіть не налогова, ви просто охранна структура. Ви охороняєте порядок.
Де ви таке ще почули? Налогова? У нас в країні нема такого ж, як налогова.
Ну, у нас взагалі в країні много чого немає. Чого должно було бути. Налоги тільки платимо, а не знаємо, куди ми їх платимо.
Добре.
Ну, буде добре. Що, що, що? Це в нас їздять такі тут работнички. Работать не хочуть, зараз номера їхні запишемо. Угу.